Анонс спортивних новин з Геннадієм Пріщепчуком. Я вітаю вас. У нас проводиться першість Білоцерківщини з футзалу зараз у місті. Проводить її Білоцерківська районна федерація футболу. Проходить першість в два кола, в дві ліги по десять команд. І завершено перше коло. Декілька слів, будь ласка. Ігри першої частини турніру були результативними, тому що було забито сімдесят двадцять голів. От. триста вісім у вищій і чотириста дванадцять у першій. В середньому по вісім голів за гру. Ну, досить е, результативно. І в першій лізі е, лідирують команди Яблунівка, Френц і Яблунівка два. Е, в другій лізі Острійки, Синявське та Перфект. Але е, боротьба, я думаю, що тільки починається, тому що виявлено лідерів, е, які вже могли б завершити турнір цей е, перемогою, тому що е, ще як мінімум по сім ігор кожної команди, в команди є. От. Грати ще довго. Я думаю, що таблиці ми викинемо, ви подивитеся. І я хотів би подякувати організаторам турніру, хто приймає участь, суддям, керівникам клубів за те, що вони організовують, приїжджають, приймають участь. Також я хочу виразити вдячність вболівальникам, особливо вболівальникам Арсеналу. Це дуже цікаві фани, коли вони є, це ціле свято в залі. Першість ми проводимо в першій спортивній школі міста Білої Церкви. Тому запрошуємо вас на ігри, які проводяться в середу, п'ятницю і в неділю. Інформація додаткова є на сайті, тому, будь ласка, приймайте участь. Також хочу повідомити, що ми запускаємо зараз новий проект «Спортивні новини» з Геннадієм Пріщепчуком. Я буду їх вести. Я думаю, що це буде цікаво жителям міста і району мати свіжі новини, от, мати анонси, приймати участь у спортивному житті Білоцерківщини. Я вам дякую і до нових зустрічей.